Якими були твої перші стосунки та чим вони закінчились? У середній школі я зустрічався з дівчиною, яка була на цілу голову вища за мене. Ми поцілувалися один раз, але вона розійшлася зі мною в той же день. Веселі часи. Коли мені було 19, я зустрічався з 17-річною дівчиною. Вона думала, що мені 24-28 років, як і мої друзі. Одного разу я поїхав купити пиво, і вона поцікавилась, чому я не зупинився біля першого магазину. Я відповів, що тільки в цьому місці мені продадуть алкоголь. Вона запитала мій вік, і я сказав їй правду. Наступного дня, коли я повернувся з роботи, її вже не було. Вона сказала, що ми більше не можемо бути разом. Я намагався повернути її, але це було марно. Мої стосунки почалися, коли мені було 18 років у коледжі. Ми зустрічалися 3 чи 4 місяці, а потім почався карантин через ковід, і ми мусили покинути гуртожиток. Ми бачилися раз на місяць. Вона була емоційно незрілою та постійно провокувала сварки на порожньому місці. Коли ми повернулися в місто після карантину, я вирішив завершити ці стосунки. Вона ще якийсь час просила мене повернутися, але я вже був упевнений у своєму рішенні. Мені було 17, і це був легкий роман із дівчиною під час навчання за обміном в іншій країні. Я б ніколи не почав ці стосунки, якби не було чіткої дати їх завершення. Вона зустрічалася з іншим хлопцем, але зраджувала йому зі мною, поки він був у відпустці. Я хотів, щоб вона спочатку розійшлася з ним, але вона сказала, що зробить це особисто, коли він повернеться. Урешті-решт вона це зробила, але я вже відчував, що ці стосунки були незбалансованими, бо вона ідеалізувала мене, і це стало для мене непривабливим. Я познайомилася з хлопцем у коледжі, коли мені було 18. Я ніколи по-справжньому його не любила. Він був привабливим, але мене до нього не тягнуло. Мені просто подобалася увага. Він часто змушував мене почуватись погано, казав, що я не така гаряча або крута, як інші дівчата. Він насміхався з мене, бо я була бідною. Це, звісно, не сприяло нашому зближенню. Ми багато сварилися, я плакала, але він просто почав мене уникати. Потім він закінчив навчання, а я залишилася на третьому курсі. Було сумно, але я швидко забула про нього. Мені було 15, і я зустрічався з дівчиною кілька місяців, доки не дізнався, що вона була зі мною тільки для того, щоб викликати ревнощі у свого колишнього хлопця. Вона розійшлася зі мною, коли той знову погодився з нею зустрічатися. Потім він знову її покинув, і вона намагалася повернутися до мене. Я тоді ще був наївним і дозволив їй це зробити, але згодом зрозумів, що це була помилка. Цей досвід змусив мене втратити інтерес до стосунків на весь період старшої школи. Перед випуском вона написала мені, щоб вибачитися, але було вже надто пізно, після цього я її більше не бачив. Ці стосунки залишили мені психологічні шрами на все життя. Вона зраджувала мені 5 разів, не бажала йти на компроміси або шукати рішення. Вона постійно обманювала та руйнувала нашу довіру. Мені хотілося б сказати, що я щось виніс із цього, але це не так. Мої перші серйозні стосунки були з однокласницею з оркестрового класу. Вона запросила мене на танці як друга, ми танцювали, потім поцілувалися на її ганку і почали зустрічатися ще до вступу в коледж.
Вона була чудовою дівчиною, терплячою, веселою, розумною і дуже люблячою людиною. Ми розійшлися після майже 3 років стосунків на відстані, коли зрозуміли, що обом не вистачає постійного спілкування. Було сумно, але мирно. Я не можу сказати про неї нічого поганого і бажаю їй тільки найкращого. Мені було 17, ми закохалися. Через дурість у нас народилася дитина. Ми переїхали в двокімнатну квартиру і, здавалося, були щасливі. Мій найкращий друг тоді залишився без дому, і я, як добра людина, дав йому притулок. Поки я працював і заробляв на життя для своєї майбутньої дружини та сина, він залишався вдома і зраджував мені з нею. Я дізнався про це, коли одного разу повернувся додому раніше з роботи. Ми зустрічалися майже 2 роки. Під час цих стосунків вона познайомила мене та наших друзів із її онлайн-друзями. Як виявилося, всі ці профілі були фейковими, створеними нею. Вона обдурила всю нашу компанію, але я дізнався про це тільки через кілька років. Ми розійшлися з інших причин, але навіть тепер це залишило дивний післясмак. Наші спільні друзі повністю припинили спілкуватися з нею після того, як дізналися правду. Я чув, що вона зараз заручена або одружена з кимось із того сайту, де ми всі проводили час. Не знаю, чи він знає правду. Мої перші стосунки були простими, нічого поганого не сталося, вони тривали кілька років, але коли вона вступила до університету, ми зрозуміли, що не можемо підтримувати зв'язок на відстані. Ми досі хороші друзі, мені дуже пощастило. Мені було 16, їй 18. Ми працювали разом. Вона була товариською і голосною, я сором'язливим інтровертом. Я просто плив за течією. Ми проводили час на вихідних, особливо не витрачаючи гроші, бо були бідними підлітками. Все закінчилося, коли я зрозумів, наскільки її родина мала токсичний вплив. Ми зустрічалися в коледжі трохи більше року, з часом зрозуміли, що не підходимо одне одному. Було сумно, але через кілька тижнів я це пережив. Головне – це спілкуватися з іншими жінками. Не обов'язково починати нові стосунки, але жіноча енергія допомагає рухатися далі. Ми зустрілися в підлітковому віці, працюючи в Макдоналдс. Вона була першою дівчиною, з якою я був близький. Ми зустрічалися майже 6 років, але поступово віддалялися. Вона почала пити, працювала на безперспективній роботі і майже щовечора ходила в бари. Я закінчив навчання і хотів подорожувати. Після чергової сварки я зрозумів, що стосунки вичерпали себе. Мій перший стосунок був у коледжі, коли мені було 18. Ми багато часу проводили разом, ходили на вечірки, були близькі і все таке. Мої батьки приїхали в гості, і вона познайомилася з ними. Все закінчилося, коли вона вмовила мене піти здавати кров разом із нею, і я знепритомнів під час цього. Після цього вона зі мною розійшлася. Мені трохи пощастило, і я зустрів свою першу дівчину, з якою почав стосунки. Минуло 13 років, і з кожним роком стає тільки краще. Перші стосунки закінчилися мирно. Ми вирішили, що не підходимо один одному. Вона почала зустрічатися з кимось іншим через 2 тижні після розриву.
Я досить швидко це пережив, що змусило її зустрічатися з іншими, щоб викликати в мене ревнощі. Але мій переїзд допоміг нам повністю забути один одного. Перший раз, коли мене покинули, був тоді, коли це зробила моя тодішня дружина. Як ми розійшлися з моєю колишньою дружиною, це довга, складна та сумна історія. Я вирішив побути на самоті деякий час і розібратися зі своїми емоціями. Не починав нових стосунків ще 1,5 року, і це було нормально. Час лікує такі рани. Просто дайте собі простір, який вам потрібен. Коли я був дуже невпевненим і сором'язливим, я зустрів дівчину, яка погодилася дати мені шанс. Я настільки боявся втратити її, що залишався у стосунках, незважаючи на те, що вони були нездоровими. Це тривало 1,5 року. Вона часто мене принижувала і змушувала почуватися так, ніби вона зі мною тільки з жалю. Одного разу вона сказала, що соромиться йти на пляж зі мною, бо всі побачать її з товстим хлопцем. Це так сильно мене зачепило, що я почав худнути. Після цього моя впевненість у собі зросла. Одного разу вона сказала, що якщо я не піду з нею в клуб, вона мені зрадить. Да. У той момент я зрозумів, що потрібно щось змінювати, і сказав їй: тобі не доведеться зраджувати, тому що ми розходимося. Гарно тобі провести час у клубі. Після цього вона писала мені з образами, але я був вільний і почувався чудово. Це було найкраще літо в моєму житті. Незабаром після цього я зустрів чудову дівчину, з якою мені було легко та комфортно. Відмінність правильної людини очевидна. Наші перші стосунки закінчилися, тому що ми не були емоційно зрілими. Ми часто завдавали один одному болю, хоча фізично були дуже сумісні. Я був грубим, вона зрадила. Однак є одна річ про невдалі стосунки. Якщо ви озираєтеся назад і вам соромно за свої помилки, це означає, що ви виросли як особистість. Зрілість дозволяє вам усвідомити свої помилки та стати кращою людиною. Це боляче в момент розриву, і через роки також, але зрештою це робить вас сильнішими. Ці стосунки були чудовими. Вона була і залишається прекрасною людиною. Ми просто розійшлися в різні боки, що цілком нормально для підлітків і людей у 20 років. Після того, як вона розійшлася зі мною, я відчув полегшення. Ми досі підтримуємо зв'язок через 20 років, і вона залишається чудовою людиною. Мої перші стосунки почалися після закінчення школи. Ми познайомилися в барі, а потім з'ясували, що вчилися в одній школі, але в різних компаніях. Ми зустрічалися близько 6 місяців, їздили в подорожі, але обоє були впертими і часто сварилися. Вона вирішила розійтися зі мною, бо ще мала почуття до свого колишнього і хотіла бути чесною. Це розбило мені серце. Я одружився, мав дітей, але пізніше дізнався про зраду дружини, і ми розлучилися. Я знайшов свою першу дівчину, ми знову почали спілкуватися. Вона була самотньою мамою. Згодом ми одружилися, ведемо спільний бізнес і насолоджуємося життям вже 15 років. Життя – це подорож, і варто насолоджуватися кожною миттю. Моя дівчина контролювала кожен аспект стосунків, а я був невпевненим і прагнув схвалення. Вона керувала всім, і хоча я був нещасливим, я мирився з цим. Урешті-решт я просто почав її ігнорувати. Ми розійшлися, і це було гарним уроком для мене. Бажаю їй тільки добра.
Це були насправді приємні стосунки. Я познайомився з нею на вечірці в коледжі та додав у друзі на Фейсбук. Якось я запросив її поїхати зі мною в Діснейленд. Ми не фліртували напряму, але вона кілька разів доторкнулася до мене, і я зрозумів, що це щось означає. Під час поїздки ми взялися за руки, а потім вона обняла мене за руку так міцно, що це трохи боліло. Проте мені це сподобалося. Увесь день ми трималися за руки та багато усміхалися один одному. На колесі огляду ми сиділи поруч з літньою парою, і було очевидно, що ми хочемо поцілуватися, але це було незручно через їхню присутність. І увечері ми дивилися шоу феєрверків та вперше поцілувалися під час салюту. Це був чарівний момент. Відтоді ми почали зустрічатися. Наші стосунки мали яскравий медовий місяць, але через кілька місяців реальність наздогнала нас. У мене почалися фінансові труднощі, і я був змушений покинути навчання. Ми бачились рідко і, зрештою, вирішили взяти паузу. Пізніше ми знову почали зустрічатися, але через місяць я зрозумів, що ці стосунки не мають майбутнього. Я сказав їй, що не можу бути достатньо хорошим хлопцем, і вона заслуговує на краще. Вона мовчала. Приблизно через рік вона надіслала мені листа, в якому написала, що я розбив їй серце. Вона зустріла іншого чоловіка, але не любила його. Просто він був військовим, і це дало їй фінансову стабільність. Вона стала домінатрікс, хоча я не знаю, чи це пов'язано з нашим розривом. Я не шкодую про свої рішення, але згадую ці стосунки з теплотою. Це було швидко, але магічно. Пройшло вже 14 років, і тепер я живу на іншому кінці країни. Сім'я, дякуємо за ваші лайки, коментарі та дзвіночки, це дуже цінно для нас. Якими були ваші перші стосунки? Пишіть у коментарях.